Маленькому Тимкові чотири рочки. З двох він ходить до дитячого садку. У вересні його повинні перевести з ясел до молодшої групи. Мати хлопчика пані Ольга бідкається. Група працює до сімнадцятої тридцяти, а її робочий день закінчується о шостій. І забирати малюка нікому. У садку працює і чергова група до дев'ятнадцятої нуль нуль. Проте жінка каже, потрапити до неї непросто.
Спросили, до скольки работает группа. Мне сказали, до семнадцати тридцати. На что я задала вопрос, ну а как быть с ребенком, кто его будет забирать? Ну, уже потом вытащила клешнями, что, оказывается, есть группа продленного дня. Но для того, чтобы попасть в эту группу продленного дня, нужно принести справку с работы с графиком работы, что, ну, Конституцией это, ну, не предусмотрено, это как бы вторжение в личную жизнь.
Поки спілкувалися з матусею, до нас вийшла і завідуюча садочком Світлана Ярошкіна. Знімальну групу бачити була не дуже рада. Каже, ніяких документів від батьків не вимагає, а тільки просить. І взагалі, всі питання вони вирішать з батьками за зачиненими дверима.
Мы все это решим внутри дошкольного учреждения.
Щоправда, потім пані Світлана пояснила, документи просить, бо дуже багато бажаючих віддати дітей до вечірньої групи.
В дежурной группе должно быть двадцать детей. На основании чего я этих детей беру? Вы понимаете, из двухсот детей двадцать детей хотят ходить в дежурную группу. Мне надо доказать, почему они хотят. Не просто так, вы понимаете. По заявлению родителей, по желанию мы организовываем эту дежурную группу.
Пані Ольга ж каже, довідку нині надати не може.
Сейчас у меня нет такой возможности. Да, я работаю, но на предприятии у меня нет ни мокрой печати, то есть это частное предприятие, и они не могут такого предоставить.
Тим часом нас запрошують до садку. Завідуюча демонструє документи, довідки з графіком роботи, які подали інші батьки. Вже з два десятки. Додає, якщо матері не можуть надати необхідні папери, пропонує написати заяву. Тоді, каже, якщо буде вільне місце, малюка зарахують до вечірньої групи.
Нужно прийти, написать мне заявление. И если будет место, вы же понимаете, что пред- я дам предпочтение тем детям, которые действительно нуждаются, которые мне предоставили эти справки.
А ось представники міськради кажуть, за законом про дошкільну освіту батьки взагалі не зобов'язані подавати довідки з місця роботи. Заяви достатньо.
В законі про дошкільну освіту і у положенні про дошкільний навчальний заклад є статті, в яких прописано, що чергові групи та короткотривалі е, утворюються за потребою батьків. Законодавством довідки не передбачено.
Тож матуся Тимка пані Ольга каже, свої права та права дитини буде захищати. Проте сподівається, що до чергової групи її малюка все ж таки зарахують за заявою, як це й вказано у законодавстві. Аліна Салєва, Микола Ходолій, Іван Пономарьов. Новини п'ятдесят першого.